Стрибки на обох ногах в ножиці. При виконанні цієї вправи ми змінюємо праву і ліву ногу. Подивіться, як я роблю це. Руки на поясі, ножки разом, ноги нарізно, права нога вперед. Раз. Ноги нарізно, ліва нога. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зробіть такі стрибки шість-вісім разів. Кидання м'яча обома руками знизу у горизонтальну ціль. Давайте спробуємо попасти в кошик. Цілимося краще. І ось так. Ще раз спробуємо ось такий м'яч. І ось так. З предметом в руках в мене м'яч. Стали на колоду, тримаємо рівновагу. Взяли м'яч і, не поспішаючи, приставним кроком просуваємося вперед в сторону.